Всім привіт! Сьогодні готуємо швидкі пиріжки на дріжджах з будь-якою начинкою за вашим смаком. Тісто підходить лише двадцять хвилин. В чому секрет, дізнаєтесь, переглянувши відео. Отож готуємо. В глибоку миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо яйце та один білок, жовток залишаємо для змазки. Сіль, цукор, живі дріжджі. Все ретельно перемішуємо. В кінці додаємо рафіновану олію. Ще раз перемішуємо та додаємо чотириста грамів просіяного борошна, сто грамів залишаємо на потім. Починаємо замішувати тісто. Ось таким воно повинно бути. Готуємо робочу поверхню, висипаємо залишки борошна, викладаємо тісто, обвалюємо його в борошні. Зайве борошно прибираємо, будемо додавати по потребі. Вимішуємо до п'яти хвилин. Округляємо, змащуємо форму олією, кладемо тісто, а духовка в нас розігрівається до ста вісімдесяти градусів і виключаємо. Загортаємо форму в великий махровий рушничок і ставимо в розігріту духовку, але ж виключену. Тісто підійшло, дуже гарно підійшло. Викладаємо, робимо ось так, накриваємо харчовою плівкою на п'ять хвилинок. Робимо жгут, ділимо його на шістнадцять-двадцять частин. Округляємо, накриваємо та залишаємо хвилин на п'ять. Можна формувати пиріжки, у мене з тушкованою капустою. Формуйте будь-яким зручним для вас способом. Я сьогодні формую трикутничком. Ось так, дуже просто. Викладаємо пиріжки на деко, застелене пергаментним папером. Накриваємо та залишаємо хвилин на п'ятнадцять. Змащуємо жовтком, до якого додали одну столову ложку молока. По бажанню можна присипати кунжутом, так пиріжки будуть набагато красивіші. Даємо змазці підсохнути трішки і в духовку на двадцять хвилин. Духовка розігріта заздалегідь.
Ось і все. Пиріжки красені готові. Дуже м'якенькі, ніжні та надзвичайно смачні. Обов'язково приготуйте пиріжки за таким простим рецептом. Я впевнена, він вам буде до вподоби. А всім бажаю смачного, миру, добра, здоров'я та благополуччя. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. Готуйте з любов'ю та з задоволенням. Все буде добре. І все буде Україна. До нових зустрічей на каналі.